Вітаю всіх! Сьогодні кілька слів стосовно матча Вулвергемптона Манчестер Сіті, який відбувся на вихідних, який грався в рамках першого туру АПЛ нового сезону. Ви, нагадую, підписуйтесь, не соромтесь, а я дуже коротко скажу, поділюся враженнями від цієї гри. От дивився я на цей Вулвергемптон і думаю, от і чого той Володимир Бражко побивався через цю команду. Да? От зараз би, от уявіть собі, довелось би Володимиру там пахати на тому полі, виймати там по 4 м'ячі з сітки. Це ж ще треба було бігати там за оцими всіма, там, всіма Рейндерсами, Бобами, Доку там і так далі. Да? А так ходить собі хлопчина по полю в Україні, виносить всякі епіцентри з рухами, і все, в нього добре. Ну, напевно, і у клуба добре, да? А от в Англії ще, не дай Боже, його почали б порівнювати з яким-небудь, ну, тим же Рейндерсом, наприклад. Да? Це ж, не дай Боже, що було б. А так, в Україні у нього все гарно, а у Вулвергемптона он які проблеми. Да? Але якщо ну, серйозно, то ну, стосовно Вулвергемптона, да, цих вовків, що скажу, ну, команда трималася до першого пропущеного м'яча за великим рахунком. Можливо, їм додатково не пощастило, що Сіті дуже швидко забило другий м'яч, да, там, скільки там, за 3 хвилини 2 м'ячі. І надалі, в принципі, вже там якихось приводів для паніки глобально у вболівальників Сіті не було. Так? А стосовно Сіті скажу, що ну, дуже непогано вони почали цей сезон. Ну, принаймні, от в першому матчі, да, дуже непогано діяли. Ну, щоправда, і в минулий сезон вони добре починали, але потім щось пішло не за планом. Ну, побачимо, як буде цього року, цього сезону, але непогано дуже виглядали містяни. Да? Голланд 2 м'ячі забив, Рейндерс, Шеркі вийшов, забив відразу ж. Да? Тим паче, от, ну, я би виділив і порадив би тому, хто не дивився цей матч і хайлайти матчу, ну, хоча б найкращі моменти, огляд, да, подивіться, зверніть увагу на дії Рейндерса. Особливо, ну, мені дуже сподобався перший м'яч забитий Сіті, це коли Рейндерс там, ну, дійсно, немов в хокеї там зіграв своїми ногами і віддав передгольову передачу. Да?
Загалом, ну, непоганий півзахисник у Рейндерс, м'яко кажучи. От, Шеркі той же війшов дуже добре. Я пам'ятаю, Шеркі кілька матчів бачив у чемпіонаті Франції за його участю. <clears throat> Ну, не знаю, мені там він, ну, не здавався таким прям, ну, от, топ-топ-топ гравцем, але побачимо всі, ну, це дуже непоганий форвард, і побачимо, як він інтегрується в цей Сіті і чи буде він відповідати своєму 10-му номеру, ну, на повну катушку, да, як то кажуть. Ну, загалом, підсумовуючи цей матч, ну, Вулвергемптон зіграв, як зіграв, тут нічого там, ну, <clears throat> особливо не показала команда, ну, як для Англії, да, знову ж таки, але і катастрофи не відбулося, це лише перший тур. У Сіті, знову ж таки, той же перший тур, перший матч сезону, ну, якби глобально ніяких висновків робити не слід, але дуже симпатично зіграли і навіть уже якось трошки незвично Гвардіолу спокійним бачити, да, без розчуханого лоба. От, і що можу сказати? Ну, як вболівальнику Ліверпулю, мені поки що з одного боку здається, ну, не треба якихось, знову ж таки, глобальних висновків робити по цій грі, але з іншого боку є привід трошки, ну, якщо не тривожитись, то напружитись, тому що, ну, із всіх команд топового рівня, які я подивився, ну, це Ліверпуль, Ман-Сіті, ну, Арсенал, Челсі ще не дивився, да? Арсенал з МЮ, то от найбільш впевнену перемогу здобуло в своєму матчі саме Сіті. Ну, з поправкою, щоправда, на суперника. Да? Тому поки що боротьба за чемпіонство виглядає дуже інтригуючою, і я думаю, що Сіті, як завжди, буде вести цю боротьбу, і думаю, якщо не відбудеться якихось глобальних потрясінь в клубі в цьому сезоні, то вони, звичайно, будуть залучені у чемпіонську гонку далеко не так, як минулого року, і для конкурентів цієї команди, ну, досить вірогідно, що є привід тривожитися по-справжньому. Але, знову ж, це лише перші 90, ну, трошки більше, звичайно, хвилин сезону, і як буде далі, побачимо.